Гроші течуть крізь пальці. Прийшла заробітна плата, на наступний день фінанси повністю розписані і взагалі ти залишаєшся без грошей. До мене часто приходять клієнти з саме такими запитами, і на фінанси наші впливає дуже багато факторів. У нас є блоки. У нас є наші блоки, створені нами особисто, тобто наші програми, які ми самі в себе створюємо. Також у нас є родові програми, які нам створили, ну, наша родова система. Окрім цього, у нас є всередині можуть бути активні програми з попередніх втілень, пов'язані з фінансами, які треба усвідомити, відпрацювати. Але окрім цього, також є ще негатив, який може перекривати наш фінансовий канал. Такий вид негативу, як ритуальна магія, коли люди створюють певний вид ритуалу і забирають у вас фінанси і собі. У нас і всередині людини є декілька каналів фінансів. Це канал достатку, енергія достатку, це фінансовий канал і, звісно, просто є енергія грошей. Окрім цього всього, треба дивитися, наскільки ці всі енергії в балансі, тому що при енергії з каналу енергії достатку ми віддаємо гроші чоловікам. І коли у тебе було дуже багато партнерів, коли в тебе був зв'язок з цими партнерами, ти можеш напряму віддавати їм гроші, навіть якщо зараз ти вже з ними не спілкуєшся. Це також треба повністю відміняти, повертати собі. Окрім цього, у нас можуть бути образи на егрегора грошей, на Бога, на богів фінансових, і там дуже багато цього всього, і це треба все анулювати, і тоді будуть повертатися гроші. Але найцікавіше, окрім цього всього, що є, ще є наша ментальна самопорча стосовно того, як ми обесцінюємо себе, ми ображаємося на фінанси, ображаємося на себе. І у нас в голові дуже багато є банку стосовно фінансів. Ну, тобто пам'яті, інформації, де ми створювали образи на гроші, і ми неправильно трансформуємо цю інформацію, ми їх обесцінюємо, і тоді гроші також до нас не приходять, тому що ми мислимо як бідні. Все це можна пропрацювати, все це можна змінити, деактивувати. І для цього просто потрібно, по-перше, починати змінювати своє мислення, мислити як багаті люди. По-друге, працювати над травмами, блоками, установками, програмами і повністю щищати це все за себе, повертати собі енергію, і тоді ви будете в балансі. Кому потрібна допомога, приходьте до мене на діагностику, і я вам дам підсказки.